Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму. Ну, сталося те, що давно очікувалось у внутрішній політиці. Слуги народу випустили під заставу в 20 мільйонів оцю знамениту керівницю Хмельницького МСЕК Крупу, Крупа, яка нахапалася хабарів так, що там навіть її син, чи хто там, ми бачили ці фоточки, купається в баксах, просто в купі бабла сидить, і це в час, коли країна воює, коли всі якби віддають останнє з себе, да? І ми їй спочатку там заставу зробили там 100 мільйонів там, чи 200 мільйонів, потім скорочували, і, власне, скоротили ще раз, бо вона ж, бачите, вже ж там типа в СІЗО сидить 11 місяців, от, і її під 20 мільйонів застави випустили. Про що це говорить? Що хочуть нам цим сказати зелені? Зелені цим хочуть сказати наступне. Перше, це вони хочуть сказати своїм, що ти член зеленої команди, ти стоїш з нами, ти один із нас, ти з нашої пісочниці, ми зробимо все, щоб тебе витягти. Знаєте, є такий русский міф, самый знаменитый русский міф. Русские на війні своїх не бросають. Ха-ха. Я вам розкажу 100-500 випадків, як вони кидали їх в давнину, як Суворов залишив під час італійського свого, швейцарського так званого походу кілька тисяч поранених, просто залишив. Як Кутузов кинув після Бородіно 30 тисяч поранених, які, власне, майже всі потім загинули в пожежі в Москві. Як Сталін кинув на призволяще не тисячі, вже навіть не десятки тисяч, мільйони красноармійців гинуть в тилу, і сказав, що ми Червоний Хрест не буде допомагати полонених, хай здихають. Чому? Тому що кожен, хто там типа здався в полон, він зрадник батьківщини. От. І на цій війні, я сподіваюся, останньої для імперії війни, вони теж дуже наліво-направо бросають своїх. От. Але такий міф існує, що типа якби русские на війні своїх не бросають. Так от, приблизно такий міф у нас взяло на озброєння зелена влада. Вона хоче сказати своїм, що якщо ти один із нас, ми тебе в боротьбі з антикорупційними органами не кинемо. Ти будеш наш, ми за тебе там будемо триматися. От, це важливий меседж для своїх. Чому? Тому що таким чином вони і заманюють свої ряди зараз багато представників місцевого самоврядування. Стань в наш стрій, і ти будеш один з нас, ми будемо за тебе триматися, але ж треба отжиматися за владу, треба ж розуміти, що кому заносить і скільки. От, оце все. І тому якби такий меседж лунає. Да? Мало того, тут ще іншим вони хочуть сказати, ну, наприклад, там, тим, хто бореться з корупцією, да, там, журналістам, активістам, от таким там, як там Віктор Бобиренко. Та навіть не думай, ми своїх не здамо, ми будемо все робити, щоб вони, да, може бути якийсь кіпіш, суспільно-резонансне проти цієї ж Крупи, там, проти Колі Тищенка, там, проти ще когось, але ми потім все запутаємо в трьох соснах, якщо доведеться там Колі посидіть під домашнім арештом, Крупі навіть в СИЗО трошки пересидіть, ми потім все одно їх дістанемо звідти, тому що це робиться для того, щоб інші, ті, хто в нашій пісочниці, знали, що ми їх відмажемо завжди. От, а вам ми показуємо, нічого у вас не вийде, ми своїх не видаємо. Як теж було на Росіюшки приказка така у донських казаків, з Дона видачі нет. Там, ми своїх там Пугачових, Разіних не видаємо. З Дона видачі нет. Отаке. Так що, щоб ми з вами розуміли, що тут меседж і своїм, і тим, хто проти них, там, типу, у вас нічого не вийде. А своїм який меседж, що там, типу, тримайтеся берега, тримайтеся за Зеленського, і все у вас буде добре. Але вони ж своїми кажуть, що ми не можемо програти наступні вибори. Чому? Тому що тоді не зможемо гарантувати вашу безпеку. Поки ми разом, поки ми там перемагаємо, тому кожен із вас, хто вступив в команду, мусить зробити все залежне від нього те, щоб ми правили умовно вічно, щоб стали новою зеленою кастою, яка для прикола називається «Слуги народу». От, і будемо правити оцим <laughs> народом, якому ми якби служимо. Зрозуміло, да? Так от, мало того, тут же ж всі ж кажуть, що ну, Ігор Валерійович, там справа його розвалюється, особливо там справа по вбивству. І Ігор Валерійовича треба скоро буде якби випускати. От, і це ще одне свідчення. Да, його подоїли свої, він же ж там молодим, це ж старий Акела, Акела промахнувся.
От, і його треба видавати Високому суду Лондона або в Америці, там би з ним детективи поговорили б і не так. І того його заховали від громадськості, якби посидь поки що. Ми ж розуміємо, що він же ж сидить не там в тісній камері, з ним ще там 8 всяких чи 10 там вбивць, гвалтівників. Він сидить в розкошній камері, де у нього там є все, ну, якби дом повна чаша, там дворик, можливо, він як ото Пабло Ескобара, який колумбійський мафіозо, який сам собі тюрму побудував і в ній сидів. Ну, можливо ж, там десь в Лук'янівському СІЗО, там десь і Коломойський же ж так сидить, да? По-багатому, скажімо так, з прогулянками, і це не сидіння, це його просто відмазують від американського правосуддя, щоб ми розуміли, щоб не видавати. Ну, зараз він трошки посидів, його випустять, але ж теж він буде типа під слідством, буде типа під підпискою, чи там типа під домашнім арештом. От, але щоб він комфортно їздив, бо тут в СІЗО він сидить, на рибалочку не з'їздиш, так нічого. А так дедушка на пенсії. Ну, от, головне, щоб його не видать американцям. І тут можна попереживати я за його життя, тому що якщо на вибір, чи видать його американцям, чи він нечайно його там теж якийсь типа месник, який там відомстить йому, прийде і щось з ним станеться, може таке бути? Та легко. От, тобто ми мусимо розуміти, що з одного боку того ж самого Коломойського він надважливий свідок десь в Америці, а ніхто тут не хоче, щоб він свідчив, особливо там про походження лондонської квартири Зеленського, наприклад, да, там в Криму у нього нерухомість, як у нього з'явилось на Кіпрі 41 мільйон доларів, і за що це так Приватбанк з ним розрахувався. От, і тут для Володимира Олександровича дуже багато таких незручних питань. От, що ми можемо констатувати? Можемо констатувати, що, наприклад, от, типа є якась флешка, яку ФСБ чи Главне розвідувальне управління Міноборони Російської Федерації скинуло, що якби там троє людей, Крамаренко, Чучковський і Валівач, везли там гроші мільйонеру Порошенку на вибори, там Росія передавала гроші, бо вони боялись, що вдруг Зеленський виграє. Ай, дуже страшно їм було, що Зеленський виграє. Ну ми ж знаємо, що все було наоборот. Але ліплять гарбато, і от за них трьох там за одного 360 мільйонів викупа просять, за одного ще три, ну, в общем, мільярд за трьох, мільярд гривень. А за тітку цю, яка купалась і діти купались в грошах, всього 20 мільйонів. Ну, ми ж розуміємо ж різницю, да? Ми ж дорослі люди, що це таке? Це просто чужих сажаємо, все по франку, да?
А ворогам закон. І навіть беззаконня. Ворогам беззаконня, а нам, ну, ми тут красим белим. І саме гірше, що це на центральному рівні, але дурість зелених видно і на місцевому рівні, коли керівники обласних військових адміністрацій так формують команду, що там, типа, ми будемо тебе або доганяти, за тобою зараз і прокуратура буде бігати, і то, і то, і то, або переходиш в наше стойло. Тепер стаєш в один ряд з нами, кричиш, що Зеленський найвеличніший лідер сучасності, а Єрмак – це його пророк. От, і тоді у тебе є якісь шанси. Це, звичайно, дурість і дурня. Вони, звичайно, всі ці криси побіжать з того корабля, як тільки смаленим запахне. Але принаймні зараз так команда Зеленського формується, цементується, і вона готова до виборів. І повірте, вони владу не збираються віддавати. Ну що ж, подивимося. Я дуже прошу вас, підписуйтесь. Хто не підписався, просто прошу, натисніть цю кнопочку. Хто підписався, пролайкайте, поставте коментар, кнопка спонсорства, тисніть на неї. Ну і знаємо, що незважаючи на всі зусилля цих комедіантів, Україна твердо стоїть на ногах. ЗСУ тримають стрій, волонтери працюють. Ну що ж, ми тримаємося. Бережіть себе, русняві не пройдуть, но пасарам.